Чугайстер. Чугайстер – персонаж української міфології, веселий, життєрадісний, оброслий чорною або білою шерстю лісова людина з блакитними очима. Він танцює, співає, полює за мавками, які заманюють молодих лісорубів та пастухів у хащі та гублять їх. Образ Чугайстра знають лише в українських Карпатах, він невідомий іншим слов'янам. На Бойківщині його називають просто дідом, а на Закарпатті – ночником. Про Чугайстра кажуть, що він виглядає зовні як чоловік, але високий, як сосна. Він ходить лісом у білому одязі або зовсім без одягу. І його не можна вбити ні людині, ні звіру, бо таким він на світ родився. Йому тільки й треба, що сховатись у лісі та чекати мавок. А коли він їх побачить, то одразу ж схопить і розірве надвоє та з'їсть. Гуцули стверджують, що Чугайстер – це чоловік, якого зачарував його сусід. Зібравши в лісі живу душу, Чугайстер не задає їй зла, а чемно запрошує потанцювати. Безліч чар Чугайстра поєднують його з вітром. Він і сам може з'явитись в образі вітру або вихору. Як вітер, Чугайстер може залазити в димар і співати. Танцює він як вихор, і цей танець згубний для звичайної людини. Він такий швидкий, що взуття не витримує. Навпаки, хорошого танцюриста Чугайстер може нагородити. Під час танцю Чугайстер шепеляво приспівує:
Люче, люче, грають, співають, а ми собі так-так.
Саме ця шепелявість і змушує думати, що Чугайстер належить до потойбічних істот. Проти Чугайстера, як і проти інших потойбічних прибульців, використовували сокиру як оберіг. Маючи його, цього міфічного велетня, можна утримати двома мізинцями та дізнатися в нього майбутнього. Чугайстер зі своїм велетенський зріст може закручуватись у величезне колесо навколо багаття і грітися. Цим він схожий на змія, потойбічна природа якого безсумнівна. Коли лісоруби готували їжу, вони обов'язково залишали трохи чугайстеру на піднесенні. Коли ввечері вони повертались і їжі на місці не знаходили, вони раділи, бо можна було спокійно спати. Приходив чугайстер, отже в цьому місці мавок уже не було. Чеснотою чугайстер нагадує домового, що оберігає мешканців села, справжнього духа-покровителя.